Друзі мої, всім добрий вечір. З вами Семенова Світлана, я менеджер компанії Farmasi Ukraine. Друзі, хочу сьогодні швиденько зробити короткий огляд останньої посилочки і самі класні, смачні, соковиті такі акції липня, що я можу вам запропонувати такого вигідного, якісного, класного. І так, дівчаточка, почну, мабуть, з того, що в липні у нас шикарна в компанії просто акція від партнерів наших турецьких на помади і блиски. Значить, так, дівчатка, акція, знижка 30% на кожну другу помаду для губ. А пропозиція діє на товар рівний або менший за вартістю. Тобто, що ми маємо? Ось тут, до речі, у нас прекрасні поради від Світлани Медведєвої, нашого стиліста, візажиста, про губки, про помади. Так, дівчатка, ну почну, мабуть, зі своєї улюблениці. Це моя рідка матова помада. Ось вона вартує 4 мл 219 гривень. І в липні, коли ви покупаєте одну за 219, то акційна ціна на другу 153 гривні. А тут, дівчатка ж можуть, очі розбігаються від цих яскравих, чудових, соковитих відтінків цієї прекрасної помади. Я її дуже люблю. Ось одна із останніх, в мене їх декілька. Червоне полум'я відтінок, яка <laughs> взірвала мій директ. Бачите, вона така дуже зручний аплікатор, я спеціально показати хочу. Наноситься така м'якесенька, як крем, кремообразна, і потім через декілька секундочок застигає. В неї дуже щільна текстура, бездоганний контур і матовий фініш. Дуже соковиті, такі яскраві відтінки, на губах просто бомба. Ви будете відчувати себе королевою вечора з нею. Тому дивіться, скільки відтінків і собі, і подружки можна замовляти. Дуже класна акція. Дивіться, які ціни. Так, хочу ще показати, у нас ще є інші помадки. Так, оця також мій фаворит, матова помада Mate Rouge. Хто любить ось такий формат помадки, да, саме, щоб викручувалася, можна було гарно так біля дзеркала намалюватися. Вона то теж супер, тут матові кольори. До речі, у нас тут формула з антиоксидантами, рівномірно наноситься. І подивіться теж, які дівчата кольори. Чудові просто. І ось ціни також чудові. 169, 118 за другу. Так, є в нас ще ось така помадка. Тут насичений колір, вона дуже-дуже яскрава.
Тобто ви можете поекспериментувати, поки дивіться, які ціни, і вибрати свою улюблену або, як у мене, <laughs> повна косметичка наших чудових помад різних. І бібішечку нашу хочу показати, вона також матова. Вона ще тут, дівчатка, додатково у нас зволоження і також дуже довго тривається, довготривалий ефект на губах. Також бачите, які гарні. Зараз камеру так наведу. Які соковиті, гарні. Ось дивіться, яка закохана червоний. Ну, просто бомба помадки і також ціни, дивіться, які. 179, 125 за іншу. Так, і, дівчатка, блиски ще хотіла показати. Ось такі чудові яскраві новинки на літо. Літо, літо. Ось такі чудові ціни. І ось такий нюд. Нюд просто бомба. Це на кожен день, да, щоб бути гарно і на вечірку, на якесь яскраве, на якусь яскраву подію, коли вам треба бути в центрі уваги всіх. Ціни просто бомба. Це такі ціни на Farmasi, дівчата, тільки для України, тому що коли ви поїдете до Європи і зайдете в офіси, в бутік Farmasi, то для Європи там трішки інші ціни, а наші турецькі партнери дуже підтримують Україну, за що їм велика дяка. Тобто, дівчата, я вам дуже рекомендую набрати собі гарних помадок і блисків. Пишіть в особисте, акція діє у нас до кінця липня, але ж ви розумієте, що можуть розбирати на складі відтінки. І може не бути потім бажаного відтінку до нового поступлення. Так, потім, що я хотіла сказати, дівчата, дуже крута акція на, зараз покажу, на ще один топ. Це міцелярна водичка. Тут супер ціна. Вона зараз вартує 429 гривень за 225 мл. І тільки в липні, ну, ви ж теж розумієте, поки не розберуть, ну, я сподіваюся, що привезуть, 149 гривень. Міцелярна вода в нас просто бомба. Всі, хто користувався, в захваті і вже поназаказували. Так що, дівчатка, я вас чекаю в особисті. Тепер, дивіться, ось така класна помада. О, зубна паста, господи, одні помади в голові. Так, тут у нас алоє, місфак, вона і відбілює, і дбає, як лікувальна пасточка, дуже гарно очищує, таке відчуття свіжості від неї. Ось, крута ціна 79 гривень. Так, скільки у нас тут мілілітрів? 112. Вона дуже економна, до речі.
Так, дівчаточка, що ще хочу прям звернути вашу увагу. Моя улюблениця, ось вона у мене, і на літо вона просто незамінна, це бібішечка пудра. Я її дуже-дуже-дуже люблю. Ось така зараз на неї ціна, 259 гривень. Але вона просто бомба. Вона настільки класно, невагомо на лиці, невагома, прозора. Ось для дівчаток, які світленькі, я ще отаку рекомендую. Вона в нас прозора матуюча. А хто вже засмаг, то краще взяти бібішечку нашу. Пудри просто бомба. Вони дуже круто наносяться, прекрасно приховують, убирають оцей жирний блиск літом, коли жарко дуже. Вони дуже легенькі і створюють прям таке невагоме покриття, таку вуаль з природним ефектом. Пудри просто вау. Я дуже люблю декоративну косметику, догляд від нашої Farmasi. Це вже перевірено і на клієнтах, на мені. Кому потрібні ось такі шикарні палетки тіней. Вони вживу ще крутіші, я вам обіцяю. Так, і <clears throat> хочу показати вам ближче рум'яна. Ось у мене дівчинка замовила. Вона замовила цукровий рожевий, ось 15-й дуже гарний тон. Рум'яна також бомбові. Вони такі м'якенькі, легенькі, невагомі на вашому обличчі і надають шкірі такий легенький, здоровий рум'янець. Дуже круто коригують овал обличчя, дівчатка, і рівномірно наносяться, і чудово розтушовуються. Ось такі відтіночки є. І супер ціна на праймер для повік. Хто не знає, це дуже крута штучка перед тим, як нанести тіні, любі, або ось такі однотонні, дуже класні в нас, або ось такі є тінюшечки, ось такі яскраві літні, то дуже круто нанести праймер для повік. Він вирівняє поверхню шкіри, приготує до нанесення макіяжу, підвищить стійкість, а також перешкоджує скачуванню і розмиванню тіней. Дуже класна ціна на нього зараз. Так, і що хотіла показати? Хотіла показати наші туші. Бачите, я спеціально достала. Це я взяла собі вперше. Оцю туш, дуже нею довольна. Вона дуже класно надає об'єму, і в ній спеціально міститься речовина, яка доглядає додатково за вашими віями. Ось така тут пухнаста кісточка. Хотіла показати так швиденько.
Зараз. І поки шукаю, ось є Farmasi Zen. Дуже крута ціна, 199 гривень за неї. І, дівчатка, тут силіконова кісточка, тут природні об'єми, вона дуже гарно подовжує вії. Ага, ось, дивіться. 329 гривень вартує. Ой, так, ось це Zen 199. А ось ця 329. Тут дуже такий глибокий чорний колір насичений і технологія з капіксилом. Що це таке? Це така речовина спеціальна, яка доглядає за вашими віями. Вона додатково їх, як будто, знаєте, такий ефект ламінування. Дуже класно. Надає об'єм. І тут, зверніть увагу, цілих 14 мл. 329 гривень. Дуже класна. Довжина, що виражає. У мене, наприклад, вії свої, але вони в мене такі світленькі, бо я руса, і ну, дуже круто вони роблять об'єм. І таку дуже виразний погляд, дівчата. Дуже класно надає об'єм, довжину, мені дуже подобається. І ще й доглядає додатково за вашими віями. Так, дівчат, чи хотіла вам сьогодні показати, друзі. Так, ну каштанчик це топ. Кінський каштан, зверобой, арніка. Ось такими баняками постійно заказую. Тут 500 мл, 249 гривень він вартує. І це суперпродукт, оригінал, оригінал. Остерігайтесь підробок, бо дуже багато підробок під наш каштан, а це оригінал. І ось такої подвійної дії в тубі, він теж дуже зручний. І тут ще більше діючих речовин від варикозу, від тяжесті в ногах, ось з вечора, зараз жара, ви набігалися, приходите, він охолоджує, він знеболює. Це дуже-дуже крута річ. Дома постійно. І я ж кажу, постійно мамусям, бабусям, всім подружкам, всі вже. В мене з цим гелем, мабуть, всі вже. Так, і постійно замовляють. Так, знайшла поки нашу новиночку. У мене ось дівчинка замовила, Юлічка, чекаю твій відгук. Це наша новинка червня. Ось вона тільки приїхала. Це водостійка туш. І що тут в ній особливе? Зверніть увагу, друзі, що це веганська формула, вона без глютену, парабенів, важких металів і дерматологічно, звісно, протестована. На тваринах ми не тестуємо Farmasi. І ось така новиночка. Тут у нас 9 мл.
Це у нас лімітована колекція. Зараз, коли, ну, з морем поки в Україні ми все повернемо, а ось басейни, пляжі, все, що в нас лишилося, то водостійка туш, вона буде дуже-дуже в тему. Під неї є ось такий, під любу туш, не вірніше, не тільки під неї. Ось така новинка червня, також праймер під туш, 349 гривень, щоб ваші вії були ще об'ємніші, ще гарнішими. Зверніть увагу, тут також формула з капіксилом, яка доглядає за віями. І це теж крута новинка, і собі хочу замовити. Так, і дуже швиденько ще хочу ось таку штучку показати. Це фіксатор для макіяжу. Він такий, ось в мене дівчинка теж постійно бере, і я його дуже люблю. Це, як каже наш візажист, обов'язково елемент завершення любого мейкапу. Він як легка невагома вуаль в віді спрея розпилює на обличчя, і ваш мейк буде бездоганний просто весь вечір. Так, і от парфуми, наша незламна, аналог парфумів Імператриця, дівчатка. Зараз він вартує 349 гривень, тут 50 мл. І дуже ще вам хотіла показати, є парфуми жіночі, чоловічі. У нас дуже класна акція ще в липні на маски. Ось ці маски, тканині маски для обличчя, це новинка. Вони тільки недавно в нас з'явилися і вони просто обалденні. І ось така ж акція. Тобто берете одну масочку і на другу також знижка 30% на кожну другу. І є у нас прекрасні ще масочки. Бачите, тут різні в нас: поживна, відновлювальна, заспокійлива, освіжаюча, збадьорююча. Я вам дуже-дуже рекомендую спробувати наші тканинні маски. Так, і ще хотіла показати, така ж акція, знижка 30% на кожен другий кремчик для рук. Всі мої, хто знають, ось ці кремчики дуже люблю, ну, у нас всі дуже гарні. Дивіться, ціна просто бомба, 59 і за другий 41 гривна. Вони дуже класні. Скоро осінь і нам дуже треба буде підживлювати нашу шкіру. Я вам допоможу підібрати по потребі кремчик для рук. Будь ласка, звертайтеся в особисті. Так, що ще хотіла показати? Вроді нічого не забула на сьогодні, щоб не обтяжувати вашу увагу. Так вже майже 15 хвилин наговорила. Друзі, Будь ласочка, пишіть мені в особисті, я вам все з любов'ю підберу. Друга частина каталогу – це наша лікувальна продукція. Це екозасоби для дому, це класні вітаміни і БАДи, але про них я пізніше, бо тут розказувати не перерозказувати. У нас тут і питний алоє зараз, і спрей D3, і вітаміни В в вигляді спрея. Ось користь алоє в кожному ковтку. Тобто це я окремо якось проведу. Це класна продукція, смачна корисна кава. У нас тут дуже всього багато. Ось наш топ каштан і паприка зігріваючі, і наші всі чудові натуральні серії з чайним деревом, з календулою. Обожнюю цю продукцію, щиро рекомендую. Дуже класна у нас антивозрастна серія. Ну, то професійна там взагалі це бомба. А, хотіла ж показати, що дівчатка ж, як я чуть не забула, на серію з алоє супер ціна в липні 739 гривень за весь наборчик. Тут у нас плей, алоє вера, зубна паста, крем і гель. Тобто обов'язково скористайтеся супер знижки на цю серію з алоє. Вона в нас теж дуже якісна і бомбічна. Все, всім гарного вечора, всім па-па, цілую. Пока-пока.